Вітаю! Якщо ви шукаєте будинок для покупки, я знаю, як це е, складно його знайти. Тут і локація, тут і площа, тут і зовнішній вигляд, і планування. Е, це нелегка задача. Але ж все-таки, якщо ви його шукаєте і не можете знайти, пропоную вам розглянути ось такий варіант. Е, це е, Житомирська траса, Гореничі, тобто хто шукає Білогородка, Чайки, Гореничі. Е, дивіться, що за моєю спиною, яка краса. Прямий вихід у ліс. Е, буду тут будувати шість будиночків. Під два за моєю спиною я вже почистив. Ось, бачите, яка чистенька ділянка, а іншу поки ще не чистив. Е, вулиця забудована, асфальтована, є газ, є електрика, тобто все є. Е, можемо ставити за локацію плюс. Вирішувати вам. З цієї точки до метро Житомирська дванадцять кілометрів. Е, вулиця Снайпера. Тобто ставити ці локації плюс чи ні, тут вже вирішувати вам. Далі. Е, що тут буде е, побудовано? Буде побудований будинок, е, <coughs> точніше два будинки. Ось тільки оцей сніг починає танути, ми приступаємо до заливки фундаментів. По сто сорок квадратних метрів двохповерхові. У цих будинків будуть балкони з виходом на он той ліс. Тобто, розумієте, да? Коли ви виходите на балкон другого поверху і дивитеся прямо на ліс. Буде навіс для автомобіля. Тобто автомобіль не під палючим сонцем і під снігом, коли його потрібно зранку чистити, а під навісом. Буде хозблок. Це додатково до ста сорока квадратів. Буде хозблок на п'ятнадцять квадратних метрів для зберігання всякого нужного. Там. Ну, ви розумієте, газонокосарки, зимова резина і так далі. Буде тераса. Тераса також буде крита. Всередині будуть зроблені такі роботи, як теплі поли, штукатурка. Якщо на етапі будівництва людина купить цей будинок і ще не буде зроблена штукатурка, також буде зроблена електрика. Своя скважина, свій септик, ну це зрозуміло. Ділянки тут будуть по п'ять соток. Моя думка, що більше не потрібно, але ці ділянки з прямим виходом у ліс, тому не п'ять соток, там, а, а безконечність ділянки. Е, покажу більш детально вулицю.
Тобто, якщо у вас е, ці два параметри вже співпали, площа, автонавіс, тераса, балкон, локація, вихід у ліс, що ще може не співпасти? Е, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд будинку буде з облицювальної цегли е, сучасного такого темно-коричневого кольору. Е, такі будинки є в мене на каналі. Е, останній огляд такого будинку е, у Свято-Петрівському, тому ви можете перейти на канал і прогулятися по цьому будиночку, е, як він зроблений, якісно, неякісно, на вашу думку, і зрозуміти, що буде побудовано ось тут. Показую ще раз вулицю. Тобто, якщо у вас оце все, що я вам розповідаю, співпадає з вашими бажаннями, ну, тобто, отам один будиночок, тут другий будиночок, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І ви хочете все-таки, щоб у вас був будиночок у лісі, просто краса. Тому ви можете домовитися зі мною про зустріч і знати більш детально. Умови покупки на етапі будівництва також мають вас приваблювати, а саме десять відсотків всього-навсього перший внесок і слідуючі двадцять відсотків після коробки першого поверху і накриття плитами перекриття, слідуючі двадцять відсотків після того, як буде зроблений дах, і п'ятдесят відсотків після того, як буде зроблено все те, що я тут наговорив у цьому ролику. І все те, що зроблено в будинку в Свято-Петрівському, на який ви зможете перейти або перейдете через огляд. Куди ми зараз направляємося, я вам хочу показати, як від цієї локації виїзд на Київ. Повторюсь, до метро Житомирська дванадцять кілометрів. Як бачите, вулиця забудована, асфальтована, сусіди проживають. Зараз зимова погода, по-своєму красиво, літом тут просто все потопає в зелені. Сусіди непрості, побудовані, ну як, років десять назад, хто п'ятнадцять, хто п'ять, хто два роки назад. Тобто така вулиця.
Наприклад, оцей замок. Тут більше тисячі квадратів, він побудований в минулому році. І будується по цей день. Там є будівельники, я наблюдаю за ними. Так, їдемо далі. І що саме головне, місце знаходиться на горі, да? Тобто ось з цієї гори ми постійно спускаємося вниз. Ну, якби жити десь в низині не дуже хочеться, да? А жити на горі, ну, як на мене, класно. Чергує тут служба охорони, тобто якщо ви здали свій будинок під сигналізацію, то он, е, тут їх місце дислокації, коли йде спрацювання, то вони доїжджають за хвилину. А це головна вулиця Горенич, центральна дорога. Ми зараз повертаємо ліворуч. Тут у нас фора. А тут у нас Макдональдс. Ось це місце, я думаю, знають всі. Це перехрестя Гореничі, Стоянка, Житомирська траса.
І праворуч на Київ. Якщо сподобалось місце, ліс і те все, що я розповів, є телефон, шукайте ЮДКМ буд і домовимося про будівництво вашого будинку. Вони так сяк будуть будуватися, домовимося ми чи не домовимося. Питання, на якому етапі е- ви будете домовлятися. По готовності будинки будуть дорожче, на етапі такому фундамента, грубо кажучи, відповідно буде дешевше. Е, також ми займаємося будівництвом будинків по вашим індивідуальним проектам. Якщо ви маєте проект, маєте ділянку або не маєте проекту, ми його можемо зробити. Також телефонуйте, побудуємо ваш будиночок мрії, якщо ці два не підходять. Також перейди в канал і подивись, ще будуємо один будиночок одноповерховий у Білогородці. До нових зустріч!